Важка хвороба забрала життя ще одного мужнього воїна нашого краю, який зробив усе для того, щоб Україна перемогла у цій війні – Мирона Васильовича Бойцуна. В скорботі зустріла його Підкамінщина і рідне село Літовище, куди на останній спочинок доправили воїна побратими. Кортеж на щиті зустріли при в'їзді у село, уклінно вшановуючи на всьому шляху прямування траурної процесії, стеляючи останній земний шлях воїна живими квітами і своєю вдячністю. Сьогодні прийти на прощання і з гідністю провести в останню дорогу воїна, який присвятив своє життя боротьбі за Україну, святий обов'язок кожного свідомого українця. Очолили молитовне прощання з воїном священники Підкамінського деканату, проводжали на вівтар вічності Мирона Бойцуна на родинному подвір'ї і в храмі святого Юрія.
Дорогі в Христі, сьогодні ми тут зібралися з великим болем і тугою в серці, щоб провести в ту останню дорогу брата, сина, чоловіка, друга, воїна, людину, яка не тільки жила серед нас, але й також поклала своє життя, захищаючи український народ, нашу землю, а найголовніше наше майбутнє. І у Євангелії, якщо ми будемо читати, то ми зустрінемо такий євангельський уривок, де Христос зустрічає процесію, яка йде з міста Наїна. І йдеться про похорон юнака, який був єдиний у сина вдови. І там ми бачимо сльози, розпач і таку тишу. І десь, дорогі в Христі, сьогодні ми є похожі до тієї євангельської вдови, яка проливає свої сльози. Тому що там також є похорон і також є надія матері, тому що вмирає цей хлопчина, який був підтримкою в її житті. І ось Христос що робить? Він зупиняє оцей хід смерті. Він каже, не плачте, так? І торкається мар цього юнака і промовляє, каже, юначе, я кажу тобі, встань. І мертвий воскресає. І цей уривок, дорогі, в сьогоднішньому дні не є просто якоюсь такою певною історією, але насправді це є відкриття великого Божого серця. Тому що Ісус не просто чинить диво, але Він показує, що Бог ніколи не є байдужий до людського горя. Як і у сьогоднішньому Євангелії Ісус воскрешає цього сина вдови видимо, так і нашого воїна, героя Мирона Ісус воскресив невидимо у своєму Царстві Небесному. І сьогодні, дорогі, Христос зупиняється перед цією людською сльозою, і його серце також стискається, коли Він бачить людську смерть. І сьогодні ми, як та наїнська вдова, стоїмо перед цією втратою, тому що бачимо життя, яке відійшло. Але ми маємо завжди пам'ятати, що ми стоїмо не самі, але з нами, з нами стоїть Христос, який знову і знову до нас промовляє, каже: «Я є воскресіння і я є життя. Ті, хто в мене вірує, той навіть вмерше житиме». Тому, дорогі наш воїн-герой Мирон, він не помер просто, але він видав своє життя, як Христос говорить, каже, ніхто не має більшої любові, як той, хто душу свою кладе за друзів. І тому ми віримо, що його жертва є недаремною. Бо любов до нас, до друзів і до тих, які прийшли його вшанувати, це є сила, що перемагає навіть смерть. І він пішов як справжній християнин не просто з мечем, але й серцем, повним великої відповідальності. Він вибрав неспокій, він вибрав неспокій, але хрест і тягар цієї війни. Наш воїн Мирон сьогодні виявив до нас найбільшу любов, тому що, як каже Христос, віддав найцінніше, віддав своє життя. Як Ісус на хресті віддає своє життя заради нашого вічного спасіння, так і сьогодні, дорогі тисячі жінок і синів, і дочок жертвують своє життя заради кращої долі і миру в Україні та перемоги у цій війні.
Мирон Бойцун все життя прожив у селі, де народився і виріс, де ходив до школи та куди після закінчення навчання повернувся. Строкової служби не служив через проблеми зі здоров'ям, втім все життя важко працював, аби забезпечити гідне життя своїй родині. Жив скромно, але з гідністю. третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року був визнаний В Л К придатним для проходження військової служби в частинах забезпечення та призваний першим відділом Золочівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки на посаду водія взводу матеріального забезпечення військової частини А сорок шість двадцять три. п'ятсот сорокова зенітна ракетна львівська бригада імені гетьмана Івана Виговського прийняла досвідченого життям новобранця у свої лави. Його побратими кажуть, що зі службовими обов'язками солдат справлявся на відмінно, мав авторитет серед товаришів. Мобілізований до війська Мирон Бойцун ще не встиг побувати в гарячих точках, адже попри вік і не найкращий стан здоров'я, з гідністю ніс службу у тому місці, де йому визначила держава у складний для неї час, виконував свій обов'язок перед Україною з честю і відданістю. Хвороба прийшла, коли її не чекали. Воїна госпіталізували з місця служби до медичного закладу та, попри всі намагання медиків врятувати бійця, вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок загострення хронічної обструктивної хвороби легень воїн помер у лікарні святого Пантелеймона міста Львів.
Сумуємо разом з вами, підтримуємо у годину скорботи, кажемо у цей важкий час втрати дружині Ользі, донечкам Надії, Ромі і Мирославі. Сьогодні вони покриті чорними хустками і смутком у великій жалобі за своїм найдорожчим – чоловіком, батьком і дідусем. Дякуємо тобі, наш герою, за сумлінну службу і надійний захист. Завдяки тобі живемо і мріємо про краще. Нехай Господь упокоїть душу воїна у Царстві Небесному. Вічна пам'ять і вічна слава захиснику України.